Оплески ми почуємо за саму старішу. А Мирослава Михайлівна, будь ласка.
шестьдесят. Это дедушкина вышиванка, ей лет пятьдесят шестьдесят.
Мирослава Михайлівна, появіться, будь ласка, дайте мені пакетик чарівний. Ось.
Сорочка мамина зігріває,
Так. Держи, Олечка, держи, йдем. Бери той пакетик. І так.
Птахи пролітають, вже долечки, квітки навесні.
Ага. А де ви? За саму старішу вишиванку, будь ласка, такий оберіг. Будь ласка, на пам'ять. І мені підказує Михайло Васильович, що з'явилася радуга. Подивіться ось в небо, високо над нами. Господь посилає нам радугу. Це зв'язок між людьми і між Всевишнім, між нашим Господом. Дякуємо Всевишньому за те, що Він нам подарував такий день, таке свято. Дякуємо, це дуже добрий знак для нас. І так, за саму ексклюзивну вишиванку також, будь ласка, віник оберег нашого роду. І сама вишиванка, яка вишивалася своїми руками. Будь ласка, подарунок. Вишиванка, номінація «Самий найстарший учасник». Дякуємо за те, що ви даєте приклад нам всім. Так. Сама наймолодша учасниця, будь ласка, шляпка ось такими прикрасами, нашими польовими квітами. Гарна, оплески, будь ласка. Ну і традиційна наша сопілка, без якої неможливо нашому учаснику, хай грає та прославляє наше місто Теплодар. Будь ласка, оплески, дуже добре. Всі прийшли, що ви прийшли, що ви нас порадували. Радуга нам дала і Господь дав нам цей сьогодні день. Дякуємо. Ми зустрічаємося в слідуючому році з вами.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка
Шановні теплодарці, вітаю вас з Днем Незалежності України, з Днем народження нашої держави. Всіх нас з Днем народження, бо держава – це кожен з нас, а доля держави залежить від нашої усвідомленості, особистісної, громадянської, національної, від того, як кожен з нас дає відповіді на питання, хто я на цій землі, для чого живу, куди йду, що залишу своїм власним дітям.
Звичайно, на такі питання відповіді даються нелегко. І особливо сьогодні, коли у нас так важко в країні. І щоб не загубитися в цей час, не втратити зв'язок поколінь, ми звертаємося до власного коріння, до народних традицій. І от вишиванка – це є українська традиція, яка без слів розкаже про народ і про людину. Хрестиками, кольорами, символами, рослинами. У мене на вишиванці соняшник. Це символ добра, тепла, сонця, працелюбності, добробуту, наполегливості. Соняшник – дуже витривала рослина. І як сонце повертає за, як соняшник повертає голову за сонцем, так і людина, яка обирає своїм символом соняшник, своє життя, думки, помисли, справи присвячує батьківщині. Своє життя віддає на служіння найріднішому, рідній землі. Тож зі святом вас! Хай в наших сім'ях буде мир, злагода, вишиванка хай буде не тільки на тілі, а й в душі.
Я її до серденька пригортаю.
І у нас роздають морозиво. Хто в вишиванках має право перший отримати морозиво?
Як квітки навесні, я їм сорочку білу вишиваю,
Є? І квас у нас також приїхав. Так що, будь ласка, вишиванки, хто в вишиванках перший має право отримати
Божі істини
в вікні під навісом роздають безкоштовно квас. Так, далі ведемо.
Не залишай нікого у біді.
То хай ніколи не переривається та золота нитка життя, якою вишивали наші бабусі свою і нашу долю на рушниках і сорочках. Збережемо ті надбання української культури, які ще можна зберегти.
Бажаємо вам, щоб ваша душа ваша ніколи не кривила, і щоб мала два крила і охоронця, і завжди в ваших оселях були яскраві промінчики сонця.
Зустрічайте танцювальний колектив Джей Денс.